Мені знадобиться пів кілограма борошна, вершкового масла і маргарину разом 325 грам, 2 ложки цукру, 2 яйця, 2 ложки сметани і, звичайно, яблука. Борошно я пересипаю в миску, перекладаю масло і маргарин сюди. Буду його нарізати. А зараз я просто руками. От таке борошно перетерте Вершковим маслом і з маргарином.
В крихту.
Беру 2 яйця і відділяю білки від жовтків. До жовтків і до білків додаємо цукор. І трішки до білка. Змішуємо жовтки з цукром. Сюди додаю сметанки 2 столові ложки. Розмішуємо. Жовтки додаємо до борошна. І потихеньку замішуємо тісто. Отаке вийшло тістечко. Перекладаю в плівку, завертаю і відправляю до холодильника. Яблука я беру невеликі. Я їх обчищаю від шкірки і розрізаю навпіл, щоб вийшло отаке заглиблення. І так всі яблучка. Яблука обчищені і вирізана серединка. Білки збиваю до густої піни. До цих тістечок я додаю джем ожиновий. Тісто ділимо на декілька частин, а далі розкатуємо до товщини пів сантиметра. Беремо склянку так, щоб яблучко, ось, подивіться, щоб воно помістилось. Беру деко, вистеляю його пергаментом і змащую ось кусочком масла. Беремо яблучко, накладаємо джем. Отак. І зверху кладемо другий млинчик і зліплюємо по кругу. Зверху тістечка намазуємо збитими білками. Густо-густо.
Ставимо тістечка в духовку 180 градусів. Тістечка пеклись майже годину. Спробуємо. Ось такі вони всередині. Тістечка вийшли симпатичні, розсипчаті і смачненькі. До нових зустрічей!
До нових рецептів!